З 1998 року в Миронівському районному центрі дитячої та юнацької творчості розпочав свій яскравий шлях танцювальний колектив з красивою назвою «Джерельце». Ініціатором і першим керівником став талановитий, творчий, ініціативний, інтелігентний Микола Кравченко. Він з успіхом формує своєрідний, цікавий, професійний дитячий колектив, який має своє обличчя, свій стиль. За кілька років колектив виріс і кількістю учасників, і творчо. У «Джерельці» навчання проходить за трьома рівнями. Група початкового рівня, де керівники виховують інтерес до творчої діяльності та розвивають основні навички. Групи основного та вищого рівня охоплюють вихованців, які переходять із початкового рівня зі стійкими інтересами до знань хореографії. Вихованці ансамблю беруть активну участь в концертах, конкурсах та фестивалях. 2000 року колектив очолює талановитий хореограф, фахівець своєї справи Олександр Безкровний. Він допомагає дітям знайти себе, розкритися талантам, спрямовує, розвиває, підтримує та заохочує до хореографічного мистецтва. Уже через рік, у 2001 році, «Джерельце» займає перше місце на обласному огляді конкурсі дитячих хореографічних колективів «Перлина-2001». 2002 рік. Перше місце у четвертому міжнародному фестивалі конкурсі хореографічного мистецтва «Танцюючий бриз», місто Керч. 2003 року керівником ансамблю стає Інна Тригуб. Чарівна, талановита, безмежно закохана у танець, вона й по цей час працює в «Джерельці». 2003 року ансамблю танцю «Джерельце» присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив». І знову перемоги. Перші і другі місця в обласному фестивалі дитячих хореографічних колективів «Терпсихора запрошує». Гордість Миронівщини, зразковий ансамбль танцю «Джерельце» яскраво здобуває перемоги. 2005 рік. Лауреат обласного фестивалю дитячої творчості «Таланти твої, Київщино». Гран-прі на дитячому фестивалі «Созополська панорама» в Болгарії. На шпальтах газети школярів Київщини «Дзига» у 2006 році писали: «Життєдайне джерельце. Виступи колективу вирізняються високою професійною майстерністю, безпосередністю, створюють для глядачів хвилююче видовище народного дійства». У 2008 році колектив успішно підтверджує почесне звання «Зразковий художній колектив» і знову яскраві перемоги. Друге місце на міжнародному фестивалі хореографічного мистецтва «Король ялинок», Румунія. Третє місце на першому всеукраїнському фестивалі конкурсі народної хореографії «Натхнення Хортиці», місто Запоріжжя.
Особливою гордістю Миронівщини є зразковий ансамбль танцю «Джерельце». Звичайно, багато часу і праці вкладають керівники в своїх вихованців, а вихованці радують своїми яскравими виступами і перемогами. Газета «Миронівський край», 2008 рік. 2011 рік одним із керівників ансамблю стає молодий талановитий хореограф Олександр Присяжненко. Він навчає найменших учасників. Цього ж року «Джерельце» отримали диплом золотого та бронзового призера 4-го міжнародного фестивалю танцю «Арт-Бомб», місто Харків. 2012-го диплом учасника 9-го дитячого фольклорного фестивалю танцю «Ханіоті 2012», Греція. У 2013 році одним із керівників зразкового ансамблю танцю «Джерельце» стає Світлана Чекольва. Енергійна, творча, ініціативна, у неї наймолодші учасники колективу. У 2013 році чергове підтвердження почесного звання «Зразковий художній колектив». Диплом учасника міжнародного дитячого фольклорного фестивалю «Варна-2013», країна Болгарія. 2014 рік. Гран-прі на всеукраїнському дитячому вокально-хореографічному конкурсі фестивалі «Твій Олімп». 2015 року керівниками зразкового ансамблю танцю «Джерельце» стають колишні його учасники, а нині творчі, талановиті, енергійні, емоційні, справжні професіонали своєї справи Ольга Кравченко та Євгеній Безкровний. Під їх керівництвом вихованці «Джерельця» демонструють свої танцювальні вміння під час концертних виступів, фестивалів та конкурсів. Цього ж року ансамбль отримав гран-прі у всеукраїнському хореографічному конкурсі «Твій Олімп». 2016 рік. Гран-прі на 10-му міжнародному телевізійному фестивалі «Морська раковина», місто Созопол, Болгарія. Перше місце на міжнародному фестивалі конкурсі дитячої та юнацької творчості «Штурм», місто Черкаси. 2016 року на співочому полі в Києві проходив всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Ти у серці моїм, Україно». «Джерельце» не лише викликав захоплення своєю майстерністю у журі та численних глядачів, а й отримав найвищу нагороду – Гран-прі. В журі був народний артист України Григорій Чапкіс. Після виступу він казав: «Не буду хвалити, щоб не перехвалить. Та найбільше у вас мені сподобалась культура танцю. Закінчивши танець, ви не бігли зі сцени, а чемно, поважно вклонилися глядачам. Відчуваю, що керівники правильно навчають дітей, а ті довіряють своїм наставникам».
2017 рік. Гран-прі на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Весна на Хортиці». Міжнародний дитячий фольклорний фестиваль танцю «Ханіоті Греція» Гран-прі. Дипломи Гран-прі на 15-му міжнародному фестивалі-конкурсі «Барвиста осінь». 2018 рік. Перше місце на першому міжнародному фестивалі українського народного танцю «Гопак-фест». Творчий та яскравий колектив зразкового танцю «Джерельце» має високий рівень виконавської майстерності. Протягом всіх років концертмейстерами «Джерельця» були висококласні музиканти. Перші концертмейстери Олександр Лопата, Микола Гаптар, Олександр Гусаченко. Потім юним талантам акомпонували Валентин Дроб'язко, Максим Басай, Віталій Міляновський. У репертуарі «Джерельця» багато різноманітних композицій, танців народів світу: молдавський, індійський, грузинський, ірландський, латвійський, циганський, єврейський, узбецький та багато-багато інших. 2018 року за високу результативність творчої і просвітницької діяльності, відродження та активну пропаганду надбань національної культури присвоїти почесне звання «Народний художній колектив системи Міністерства освіти і науки України» ансамблю «Джерельце» Миронівського центру дитячої та юнацької творчості. Ще з більшим натхненням та завзяттям керівники та учасники виборюють перемоги. 2018-2019 роки. Перший всеукраїнський благодійний фестиваль-конкурс дитячого та молодіжного хореографічного мистецтва «Візерунки на Росі», місто Корсунь-Шевченківський, Гран-прі отримали всі вікові групи ансамблю. Гран-прі міжнародного конкурсу фестивалю хореографічного мистецтва «Профест». Виступи колективу вирізняються високою професійною майстерністю, створюють для глядачів яскраве, хвилююче видовище талантів. 2019-2020 роки. Участь в міжнародному конкурсі фестивалі «Кафест» Грузія, лауреати першої та другої премії. Міжнародний фестиваль-конкурс мистецтв «Джерело надії», старша група Гран-прі. Обласний відбірковий тур 4-го всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського друге місце. Дистанційний міжнародний багатожанровий інтернет-фестиваль-конкурс «Самоцвіти. Країна безмежних можливостей» перше й друге місця. 2020-2021 роки. Гран-прі і перше місце у міжнародному фестивалі-конкурсі дитячої, учнівської та студентської творчості «Соняшник». Перше й друге місця у шостому міжнародному конкурсі фестивалю «Все починається з любові». Перше місце і гран-прі в міжнародному конкурсі фестивалі творчості «Профест». У міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Зірки виходять на сцену» місто Скадовськ гран-прі.
Юним виконавцям щедро аплодували глядачі Румунії, Греції, Грузії, Єгипту, Турції, Болгарії, дякуючи за майстерність та любов до творчості. 2022 рік. Участь в шостому всеукраїнському фестивалі-конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського – третє місце. Перше місце та гран-прі на міжнародному різножанровому конкурсі мистецтв «Зірка Єгипту 2021» в Єгипті. Учасники 33-го всеукраїнського фестивалю «Зимові візерунки», місто Хмельницький. Горді керівники «Джерельця» тим, що вихованці ансамблю продовжують навчання у фахових вищих навчальних закладах. Богдан Передерій, Дмитро Коломієць, Олег Бондар, Анастасія Шульган, Тетяна Рябець, Ольга Діденко, Максим Степаненко. 2023 рік. Гран-прі на всеукраїнському мистецькому багатожанровому фестивалі-конкурсі «Самоцвіти», місто Трускавець. Перші місця у всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Травневий дивертисмент», місто Черкаси. Перше місце у міжнародному фестивалі-конкурсі мистецтв «Підкори сцену», місто Київ. Перше та друге місця у 19-му двотуровому міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв, місто Київ, лауреати першого ступеня та гран-прі Всеукраїнського фестивалю конкурсу хореографічного мистецтва «Осіння феєрія», місто Черкаси. Друге місце, три перших місця і гран-прі Міжнародного фестивалю конкурсу танців народів світу «Коло», місто Бровари. І ось уже 25 років на безмежних просторах мистецької ниви дарує красу танцю і грації наш улюблений народний ансамбль танцю «Джерельце».